Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і цим відео ми завершуємо наш міні-цикл про спальники і будемо сьогодні говорити про бівачні мішки. Поговоримо про те, що це взагалі таке, якими вони бувають, в яких мандрівках їх краще застосовувати, в яких ситуаціях вони будуть корисними, а в яких ні. Тож, без зайвих прелюдій, поїхали! В широкому сенсі бівак, або ще кажуть бівуак, це будь-яке місце, організоване для сну та відпочинку на природі. Це може бути ваш наметовий табір, снігова печера, полиця на скелі чи високогірний притулок на випадок аварії або непогоди. А от бівачний мішок – це зведене до мінімуму укриття, яке дозволяє вам переночувати будь-де. Бівачний мішок, або, як ще кажуть, біві, це коли намет позбавили всього і звели лише до єдиної функції захисту. І найчастіше це виглядає як чохол на ваш спальник. Тож, коли ви думаєте про те, чи потрібен вам біві, перш за все, варто розуміти, що бівачний мішок конкурує з ультралегкими наметами та тентами. І в нього є як свої переваги, так і недоліки. І саме вони визначають, в яких ситуаціях краще використати біві, а в яких якийсь інший тип укриття. Загалом люди беруть з собою біві, керуючись двома розрахунками. Одні не планують в ньому спати, але якщо щось піде не так, то в них буде можливість організувати собі укриття від непогоди. Для цього є так звані аварійні біві. Дуже прості конструкції, найчастіше без капюшону, найчастіше якогось яскравого сигнального кольору, червоного чи оранжевого. Іноді буває, що всередині вони мають тепловідбивне покриття. Інші туристи використовують біві як постійне укриття, тобто вони знають, що будуть ночувати в ньому кожної ночі. Як правило, це вже біві з капюшоном, іноді з блискавкою посередині, як у спальнику, іноді навіть з дугою над головою, щоб у вас був простір. Така дуга може утворювати невеличкий вестибюль, а вхід може дублювати сіткою від комах. Найбільша проблема у використанні біві – це утворення конденсату. Якщо його майже не уникнути в звичайних наметах, то в біві це перетворюється на ще більшу загрозу. Тож, якщо у вас пуховий спальник, радимо його дуже обережно використовувати з бівачним мішком, тому що пух може намокнути та втратити свій об'єм. І ось тут важливо, обираючи бівачний мішок, звернути увагу на те, з якого матеріалу він виготовлений. Це може бути поліестер чи нейлон з водовідштовхувальним поліуретановим покриттям, тобто Тканина, яку найчастіше використовують у наметах. Вона добре захищає від опадів, але не дихає. І ось під нею може утворюватись багато конденсату. Другий варіант – це коли з такої тканини роблять лише дно біві, а зверху використовують мембрану. В такому випадку ваш бівачний мішок буде дихати трохи краще і, відповідно, там буде менше конденсату. Тож, які переваги біві? По-перше, це вага та компактність. Середній біві може важити 300-400 грамів, а той, що з дугою, до 700. І це вже дуже близько до тентів та ультралегких наметів. І тут варто задуматись, а які ще переваги у біві є, яких немає ось у такої чи ось, наприклад, у такої конструкції. І головна перевага в тому, що біві ви можете скористатись буквально на будь-якому клаптику землі, і вам не треба його встановлювати як намет чи тент. Наступна перевага – біві може дати вам кілька градусів комфорту до вашої спальної системи. І деякі туристи мислять стратегічно, вони беруть легший спальний мішок, щоб компенсувати втрати тепла за допомогою біві. З мінусів, звісно, окрім конденсату, можна виділити те, що користування біві вимагає спартанського мислення. Вам потрібно продумати, куди подіти спорядження, чи можливо його якось розмістити всередині спального мішка та як організувати кухню. Другий мінус – це те, що під час дощу вода все ж може потрапити всередину через отвір, яким ви дихаєте. Деякі конструкції пропонують рішення, але ідеального тут немає. Отже, кому підійде біві в якості укриття? По-перше, військовим, хто спить та відпочиває на позиціях, щоб захистити спальник від опадів та бруду. По-друге, тим, хто ходить в зимові походи. Іноді важко, а то й майже неможливо встановити намет, особливо у важких погодних умовах. І бівачний мішок буде гарним аварійним рішенням, особливо якщо вам вдасться вирити снігову печеру. Також біві буде корисний тим, хто подорожує на велосипеді і рахує кожен грам і місце в сумках та баулах. Ну і для тих, хто не знає, де він буде ночувати кожну наступну ніч у своїй подорожі, тому що намет поставиш не всюди, а біві можна розстелити майже в будь-якому місці. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.